У цьому відео ми поговоримо про найзимовішу, на мій суб'єктивний погляд, картину «Мисливці на снігу» Пітера Брейгеля Старшого. Розберемося, у чому ж її справжній сенс та чому вона залишається актуальною майже п'ятсот років. А також, чому ж мисливців на картині спіткала невдача, про серію картин «Місяці року», до якої належить цей шедевр, та навіть про легальну копію «Мисливців на снігу». Спойлер, написана вона сином Брейгеля, і історію цієї немалої династії художників я теж розповім в кінці відео. Тож беріть теплий чай, адже ця картина через екран випромінює атмосферу морозного зимового дня. Але спочатку трохи про контекст створення та митця. Пітер Брейгель Старший – один з найбільш визначних митців північного відродження, яке, хоча й має спільні риси з італійським відродженням, тим не менш відрізняється у багатьох моментах. Загалом північним називають відродження у країнах північніше Альп. Туди часто імпортувалися зразки італійського відродження, що дало поштовх поширенню ідей гуманізму. Але кожна країна мала свої історичні, соціальні та навіть географічні особливості, що вплинули і на мистецтво того часу. Порівнюючи Ренесанс в Нідерландах з італійським, варто підкреслити, що італійські митці тяжіли до відродження традицій античності і обслуговували здебільшого потреби заможних родин та церкви, створюючи картини, фрески і скульптури на релігійну, історичну та міфологічну тематику. А от в Нідерландах митці куди більше були зосереджені на зображенні життя звичайних людей, причому дуже детальному та дуже реалістичному зображенні. Велика увага приділялася також пейзажу та відносинам людини з природою. Такі риси, як реалістичність, деталізованість, увага до життя звичайних людей та до природи, ми помічаємо і на картині «Мисливці на снігу», написаній Брейгелем у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. До речі, ця робота належить до серії картин «Місяці року» і символізує грудень і січень. Принагідно покажу вам і інші роботи з цієї серії. Похмурий день символізує лютий березень. Весна – картина, що уособлює квітень і травень. Нині вона втрачена. Сінокіс, відповідно червень і липень. Женці – серпень і вересень. І завершує цикл картина «Повернення стада» – жовтень-листопад. Відомо, що серія була замовлена Брейгелю заможним банкіром з Антверпена на ім'я Ніклас Йонгелінг. Замість дванадцяти картин для кожного місяця Брейгель написав шість. Їх об'єднують кольорова гама, мінлива залежно від пори року, та композиція із зображенням пагорба на передньому плані, з якого відкривається вид на пейзаж вдалині.
Тож і наша зимова картина «Мисливці на снігу» ніби розділена на три плани, і ми розберемо кожен з них окремо. На передньому плані мисливці, які повертаються з полювання з собаками. Вони стомлені та похмурі. І хоча ми не бачимо їхніх облич, Брейгель дає глядачеві зрозуміти настрій навіть через пози. Голови і плечі митців нахилені, вони ледь пересуваються у снігових заметах. Те ж саме з собаками, їхні вуха і голови опущені. А причиною цьому, ймовірно, стало невдале полювання, адже лише один з мисливців несе здобич – невелику лисицю. Більше того, перед ними на снігу маленькі сліди, чи то кролика, чи то зайця, які втекли від мисливців, ніби за пару хвилин до того, як ми бачимо цю сцену. Темні стовбури дерев височіють над мисливцями, а їхні тонкі гілки розгалужуються на фоні неба, немов створюючи павутинку. Дуже гарне контрастне поєднання. Неподалік від них корчма. Люди перед нею розпалили вогнище, вірогідно для приготування їжі. Традиційним для тих часів було приготування обпаленої свинини на вогнищі. Цікавий елемент – вивіска над корчмою. На ній, як стверджують дослідники, бо реально розгледіти це вкрай важко, написано «Це золотий олень» та зображено святого, який молиться. Ймовірно, це Євстафій, покровитель мисливців. А на середньому плані ми бачимо, як вирує життя в найменших деталях. От жінка йде через міст, несучи дрова. Поруч замерзле млинове колесо, мій улюблений елемент картини. Трохи далі люди зайняті зимовими розвагами, катанням на санях та ковзанах та грою у хокей і керлінг, точніше у їх ранні варіанти. А за ними засніжені дахи будинків, крихітні голі дерев, замерзлі водойми і високі сірі засніжені гори. І ось цікава деталь. У Нідерландах таких гір немає. Ландшафти там здебільшого рівнинні. Ці гори набагато більше нагадують Альпи, які Пітер Брейгель старший споглядав під час своєї подорожі до Італії у тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках. Тобто митець поєднав знайомі образи з півночі, людей, їхні зимові заняття, архітектуру зі своїми спогадами з Італії, створивши таким чином невеликий ідилічний всесвіт, який ми ніби споглядаємо з висоти пташинного польоту. «Мисливці на снігу» – певне, найвідоміша зимова картина у світі. Її часто використовують для новорічних та різдвяних листівок. Власне, через це у багатьох людей вона викликає приємну ностальгію, ідеально передаючи атмосферу морозного дня. Проте не варто забувати, що картина була написана майже п'ятсот років тому, коли засобів боротьби з холодом було значно менше.
Більше того, саме на ці роки припав малий льодовиковий період, пік похолодання у Європі та Північній Америці, що, звісно, мало свої наслідки, найважливіший з яких – зниження урожайності. Тому, згадуючи це, ще більш зрозумілим стає таке неуспішне полювання мисливців. В лісах, очевидно, не так багато дичини, а будь-яка їжа на вагу золота. Але Брейгель показує, що навіть у таких складних умовах люди продовжують жити і навіть радіти життю, знаходячи причину у таких простих, але важливих речах, щоб відновлювати свій спокій. Зараз би сказали ментальне здоров'я. Заглиблюючись в такі історії, розумієш, що проходить стільки століть, а проблеми у людей ті ж самі. Зараз в Україні тема ментального здоров'я ще більш актуальна, ніж будь-коли. І добре, що у нас є ефективні та сучасні методи. Я, звісно ж, говорю про роботу з психологом. А обрати спеціаліста, який підійде саме вам, допоможе Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі вже працює понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. А щоб підібрати ідеального психолога саме для вас, скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест. Дуже зручно, що кожен спеціаліст має відеовізитівку. Ви можете ознайомитися з нею та описом, обрати спеціаліста, з яким вам буде максимально комфортно, та призначити сеанс. А за промокодом «Лагідна» ви матимете знижку десять відсотків на першу консультацію. Повертаючись до мисливців на снігу, підсумую, що ця робота не тільки розкриває перед нами історію життя людей того часу, їхні переживання та побут, вона ще й висвітлює непрості стосунки людини з часом суворою, але й безмежно прекрасною природою, та зрештою підносить людський дух. До речі, зараз картина знаходиться у Музеї історії мистецтв у Відні. І, як нам каже Google, щорічно приблизно один мільйон сімсот тисяч відвідувачів мають шанс помилуватися цим шедевром. А наостанок хочу розповісти вам про династію Брейгелів. Пітер Брейгель старший помер у віці сорока п'яти років, створивши сорок п'ять картин. Він мав двох синів – Пітера Брейгеля молодшого, якого ще називають Пітер Брейгель другий, та Яна Брейгеля старшого, а старшого тому, що він ще й власного сина назвав Яном. Знаю, знаю, заплутатися тут вкрай легко. На момент смерті батька одному сину було п'ять років, а іншому взагалі один рік. Тож вони не могли навчатися у Пітера Брейгеля старшого. Взагалі існує теорія, що живопису їх навчила бабуся по материнській лінії, яка теж була художницею.
Так от, Пітер Брейгель-молодший успадкував бізнес батька і почав активно створювати копії його найвідоміших робіт. До прикладу, згідно з інформацією Крістіс, налічується аж сорок копій картини «Пастка для птахів». З часом він все ж почав додавати власні елементи та видозмінювати картини. Існує і його копія «Мисливців на снігу», яка хоча й містить безліч елементів з оригінальної картини батька, кардинально відрізняється за настроєм. Чесно кажучи, у мене під час споглядання цієї картини виникає враження, що лід на озерах ось-ось трісне, <laughs> таке вже яскраве тут сонце. Зараз вона знаходиться у Токіо, у музеї мистецтв Фуджі. А от інший син, Ян Брейгель-старший, поїхав у пошуках натхнення в Італію. Повернувшись і надихнувшись італійським стилем, він створював алегоричні та біблійні сцени. Але особливо відомим став як один з перших, хто почав писати квіткові композиції. Ці картини справді захоплюючі, і тут явно видно, що любов до маленьких деталей і головне вміння їх писати він успадкував від батька. Його син, Ян Брейгель-молодший, намагався повторювати роботи батька, але, як зазначають дослідники, вони були надто схожими і не викликали цікавості. Наступні покоління теж займалися живописом, але зовсім не були знаменитими. Всього відомо про дев'ятьох митців з династії Брейгелів того часу. Що ж, на цьому будемо завершувати. Сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити вподобайку. А ще обов'язково пишіть в коментарях про ваші улюблені зимові картини. Мені буде дуже цікаво почитати. Крім цього, запрошую вас підписуватися на сторінку в Інстаграм. А якщо у вас є бажання підтримати канал фінансово, всі необхідні реквізити ви знайдете в описі до цього відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео!